Одного літнього вечора йшов дощ. І мені захотілося щось таке прочитати, дуже спокійне, тихе, затишне. Я зробила чаю, підійшла до своєї книжкової шафи і довго обирала, щоб таке почитати на один вечір, але таке, знаєте, легке, спокійне, аби якось відволіктися і зануритися в щось прекрасне, тому що прекрасного нам усім дуже і дуже не вистачає. І після певних вагань я таки взяла книжку «Галявина край лісу». Книжка вийшла у видавництві Анетти Антоненко, авторка Каролін Ламарш і переклад здійснив Іван Рябчій. Скажу відверто, що, прочитавши анотацію, я так трохи засумнівалася, але той дощ за вікном таки зробив. Зробив мені той вечір. Чому засумнівалася? Тому що я не дуже люблю, коли великі описи природи в книжках, коли багато акцентується уваги, от, власне, там на описі якихось деталей навколо нас, чогось такого, хоча, хоча я як автор прописую це все і розумію, навіщо це. Але коли з анотації я розумію, що ця вся книжка, нехай хоч і невелика, але буде ем, чимось таким, що мене повністю занурить в ці описи, я трохи завагалася, але зрештою це вийшла дуже хороша така мандрівка. Так, справді мандрівка. І м, такі загальні враження мої. В цій книжці є дев'ять оповідань. Вони не пов'язані між собою, але е, основним персонажем, можна так сказати, в кожній з цих новел, до речі, е, авторка здобула Гонкурівську премію для новел, е, власне, за е, цю збірку. В кожній з цих новел перед нами окремим е, персонажем постає природа. Галявини, ліс, кущі, трава, описано небо, птахи. Але, аби ви правильно зрозуміли, до чого я веду, все переплетено. Тобто кожен персонаж переплетений з тими певними описами. Він опиняється якимсь чином вплутаний в якусь там свого роду авантюру в кожному оповіданні. І книжка не просто, це не просто описи природи. Книжка базується на тому, аби трохи, так, знаєте, як ущипнути читача і підказати, що за рамками нашої буденності, за рамками того, як ми звикли жити, за рамками рутини нашої щоденної, повсякденної, є світ, є ліс, є річки, є птахи. І е, авторка Дуже гарно в кожній новелі підводить до того, як одного чи іншого героя, власне, природа або ж події, які пов'язані, власне, там з лісом, з птахами, підштовхують до певних кроків, підштовхують до того, аби той чи інший герой змінив якісь свої переконання, які у нього були дуже довгий період часу. І таким самим, прочитавши спочатку одне оповідання, потім друге оповідання, мене дуже, дуже затягнуло. Мені саме ота манера яскрава, така, яскраві описи і те, як, власне, авторка переплела людину, природу, навколишній світ, переплела ті відчуття, які є у нас в такому буденному, щоденному житті, з тими відчуттями, які нас просто окрилюють певною мірою, коли ми опиняємося на природі. І я вам скажу, що потім, після того, після прочитання цієї книжки, мені закортіло більше часу проводити насправді на природі. Я таки думаю, це дуже добре, коли є така література, яка підштовхує нас десь припиняти оту свою якусь рутину і щось робити заради себе, заради свого душевного спокою. Отож, «Галявина край лісу», видавництво Анетти Антоненко. Звертайте увагу, якщо вам хочеться прочитати щось спокійне і для душі. Дякую за увагу.